Друзі, завтра одинадцяте липня, і ви зараз дізнаєтеся, яке завтра свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день, і, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. Їм також буде цікаво. одинадцятого липня Всесвітній день шоколаду, Всесвітній день народонаселення, День коктейлю Мохіто, День угоди зі Всесвітом, День художника по світлу, День підбадьорювання одиноких, День фотографування домашніх тварин та Міжнародний день ефірних олив. А віряни вшановують пам'ять святої рівноапостольної Ольги, княгині Київської. Мало хто знає, але під час хрещення Ольга прийняла нове ім'я Олена. А свої іменини в цей день святкують Аркадій, Іларіон, Лев, Олена, Ольга та Ілона. Привітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Не можна марно витрачати свої сили. Це вважається гріхом. Не можна відмовляти в допомозі та забороняється брати до рук гострі предмети, щоб не перерізати ними щастя в родині. І, будь ласка, бережіть себе. Слава українцям і слава зе ес у!